Всім привіт! Мене звати Лініченко Варвара. Я народилася та проживаю в місто Київ. Моє хобі — це танцювати, займатися спортом, тобто гімнастикою. Ще з 3 років я пішла на гімнастику. Займалася там майже один рік. Але потім, коли я вже трішки підросла, я захотіла танцювати. Дивилася різні відео із телевізору та повторювала танці. Потім я пішла на гурток з танців. Зараз, на жаль, я нікуди не ходжу. Мої маленькі мрії — завести маленьку собачку з притулку, щоб дати їй нове життя. Ще я хочу поїхати за кордон вчитися. Також я хочу стати відомою. З моїми фанатами збиратися на стадіонах та знімати круті та веселі відео. Дякую всім за увагу! Я буду щаслива співпрацювати саме з вами. Всім bye-bye!